Добрий вечір, шановні мої глядачі. Сьогодні я вам хочу показати свою приспособу, яку я зробив. Воно світло, світло виключають часом, то я такої роботи нема. І, ну, як вже світло появляється, я тоді щось майструю. Зробив таку приблуду. О, це е, душить горіхи, горіходав. О, тому що горіхи є, є горіхи. І такі горіхи є. Є горіхи отакі. О. Е, то такі проще, такі купляють, можна купити таку горіходавку. Але ж вони ламаються, ті горіходавки. А це моя вже не зламиться. Можна і великі горіхи, можна і маленькі горіхи. Тут є регулювання всякі. Отак я його прикручую до табуретки. О. Зараз продемонструю. О. О. Так, що у нас тут настроєно? Настроєно у нас на малі горішки. Вон, тут у цьому болтику є такий потайчик. Це болтик регулюється, можна підкрутити, куди нам треба. І о, маленьку горішка взяв, кляц. Чуть-чуть більш треба. О. О. І горішок побився вже. Так, от дивіться, далі буде. О, кляц. О. От так. І б'ються гарненько горішки. Якщо нам треба побити такого горіха, значить от цього болтика відкручуємо трошки назад. Отакого. О. Відкручується. І тоді вставляємо. О, і з невеликою, от, з невеликою цією усилієм таким. О, і давимо. Бачите, все, вже воно подавилось. Горішок цілий, як має бути. В общем, така приблуда, таку зробив таку приблуду <laughs> собі. Хто хоче, має железяки вдома, можна зробити. Але більш-менш скажу, які тут розміри.
Це ручка о, від цього, від оприскувателя ручного була, що це картоплю кропив. Знайшов, це труба, звичайна труба, вона, вона по наружі е, двадцять один міліметр має. От. А це болт. От, мене такий попався. п'ятнадцять, п'ятнадцять міліметрів має. О, ну, а довжина там вже, ну, яке кому. Він якраз у цю трубку всередину входить, не хитається нічого. Так само і тут це, це є болт, значить, на шістнадцять болт. Гайки поприварував. А тут була в мене колись така струбцина старенька, ну, вона одламалась там. То я взяв, приварив сюди. І прикручується до табуретки, і миле діло, то що треба. Навіть внучка мене о, і тая б'є горіхи. О, так що, хто має бажання, може зробити собі таку приблуду, поки сезон, виноградний сезон не почався, можна щось робити. Зима довга, вечора великі. Ну, єдина проблема, що світло виключають. На цьому все. Будьте крепкі, здорові, всім удачі і добра.